Треба просто, хотів сказати, припинити стріляти. Ні, <laughs> треба просто припинити вмовляти Володимира Путіна.
Пострілювати.
От зараз ми бачимо, чому зараз? Останні 3 роки всі вмовляють його. Припини стріляти, якісь матюки знову лізуть, Володимир Путін. А насправді треба просто діяти. Ніхто нічого нового не придумав. Насправді, я так бачу, західний світ позицію нарешті виробив. І слаба ланка в вигляді Дональда Трампа постійно вибивається. Але ж ми за нашого Дональда боремося, боремося всі разом. Раніше була практика дзвонити президенту Сполучених Штатів по черзі, тепер <laughs> дзвонять всі разом. До чого це все? Росіяни почнуть рухатися до припинення бойових дій виключно, коли вони зрозуміють, що дійсно буде зброя. Причому раз ми тепер з американцями партнерами, а не бідні родичі, що цю номенклатуру зброї буде вибирати Україна. Ну, це ж за гроші. Раз за гроші, то ми приходимо в цей супермаркет і кажемо,